А що там зараз з нашим сільським господарством? Що з агропромисловим сектором? Де там гроші? Як примножити капітал? Які варіки? З вами Дмитро Карпіловський та Укрінвестклуб. Давайте спробуємо перелічити варіанти, як і чому такий сектор, як аграрка, може бути цікавим для українського інвестора і як він примножить ваш капітал. Тож, давайте спочатку на крок назад. Чому аграрно-промисловий сектор взагалі може бути цікавим? Ну, по-перше, він зараз оговтується після дуже невдалого важкого року. двадцять другий рік був складним через складності експорту, через складнощі виробництва під час війни, через окупацію територій, там багато причин. Але головна, так сказати, тривога аграріїв, великих та маленьких, звісно, це падіння вартості збуту їх товарів на внутрішньому ринку через те, що експорт був дуже обмежений, ну і ціна підвпала. На міжнародних ринках ціна сильно виросла, але всередині країни через брак можливостей експорту ціна підупала. Ну і багато хто на це не розраховував на фоні дуже сильно вирісшої собівартості. Тому після такого складного року ми розуміємо, що активи мають досить низьку ціну, і ми розуміємо, що є з чого вибирати. Другий фактор – це, звісно, ну такий він психологічний. Великі аграрні виробники все-таки в першу чергу були зав'язані на великі світові ринки. І зараз тримачі акцій таких виробників, вони трохи перелякані, шоковані війною, складнощами експорту там, і так далі, і так далі. І е, психологія вона така, якщо ти не впевнений, що з активом все буде добре, ти готовий скидати по досить низькій ціні. І ми повертаємося до питання, що з'являються в ринку недооцінені активи. Це завжди для інвестора з певним е, терпінням класна нагода купити задешево те, що через кілька років після перемоги, е, після е, там, налагодження експорту і так далі, буде коштувати дуже дорого. Тож давайте подумаємо, як саме ми зараз можемо інвестувати, робити ставку на відновлення аграрного комплексу після добрих для нас трансформацій.
Перше, у що ми можемо інвестувати і таким чином робити ставку на те, що з виробництвом сільськогосподарських культур у нас буде все добре, це, звісно, купівля землі. Це найконсервативніший спосіб, пряма купівля, оформлення аграрної землі на себе улюбленого і таким чином максимальна захищеність. Сільськогосподарська земля доволі е, така незнищенна е, форма нерухомості, справді набагато складніше понівечити, там, споплюжити, не знаю, знищити вщент, аніж, е, аніж навіть е, цегляні будівлі чи бетонні будівлі. Ну, ми розуміємо, там, максимально захищена від воєнних факторів, якщо вона, звісно, не в територіях бойового зіткнення. Так само е, цей товар, який, де не буде ніколи так званої інтервенції пропозиції, тобто землі не можна зробити більше, її не можна просто побудувати стільки, скільки хочеться. Плюс е, сама пропозиція дуже обмежена, дуже невелика кількість людей готові свою землю продавати. Плюс держава максимально зараз е, закрила можливості для продажів, не можна продавати юридичним особам, не можна продавати нерезидентам. Ну, тобто, зараз є всі причини, чому земля коштує дешево, і так само є всі причини, чому через п'ять, сім, три або десять років буде коштувати набагато дорожче. Такий фактор великої захищеності, фактор великого потенціалу зростання, коли ситуація налагодиться, ну і впродовж цього шляху, який не який, а орендний прибуток на рівні там, шість, вісім, десять відсотків річних. Плюс актив квазівалютний, земля, її ціноутворення залежить від потенціалу доходу агрохолдинга. Агрохолдинги зазвичай вирощують культури, які вони експортують, і тому ціноутворення землі дуже сильно зав'язано на ціноутворення самої продукції на світових ринках, а воно валютне, бо попит там закордонний здебільшого. Тому ми розуміємо, прикольна історія, в яку має сенс іти. Там немає швидкої окупності, але там може бути швидке зростання вартості активу, його перепродаж там на горизонті три, п'ять, сім років. Тому класний актив, маленький середній чек, можна регулярно докуповуватися, класно захищений, хороший потенціал зростання. Формат номер два Великі аграрні підприємства, які вже розрослися до тих масштабів, що вони мають ну, достатню прозорість своїх процесів, вони вже є публічними компаніями і змушені публічно розкривати свою фінансову звітність, багато чого там пояснювати, декларувати. Вони вже відкрито торгуються на ринках, як в Україні, так і за її межами, мають е, потенціал до серйозного зростання, бо зараз через очевидні військові ризики оцінюються дуже низько. Ну, класичні приклади, звісно, Кернел та Ем Ха Пе. В чому тут потенціал? З одного боку, вони зараз низько оцінені, хоча сам бізнес не став поганим через війну. Сам бізнес класний, світу потрібна олія, Кернел є одним із найбільших виробників. Ми розуміємо, на внутрішніх, так і на зовнішніх ринках, наприклад, та сама там курка, як такий флагманський продукт Ем Ха Пе, попит на нього нікуди не дівся. Ну, бізнес не став раптом нецікавим, цей бізнес не став раптом там якимось суперзбитковим, і оцінюється зараз ці бізнеси дуже низько. Тобто тут інвестиційна ідея може бути в тому, що підбираємо цінні папери таких емітентів, це можуть бути акції, облігації, підбираємо якомога дешевше, ситуація в країні налагоджується, інвестори переоцінюють системні ризики України і вже не дисконтують ці папери так сильно. Ціна може стрімко, стрімко зрости. Зрозуміло, є там шанс на дивіденди, є там ще якийсь потенціал заробити, але будемо, будемо відверті. Тут головна ідея спекулятивна. Бізнес, який хороший, зараз просто втоптали в землю з точки зору оцінки його ризиків. Як тільки оцінка цих ризиків знову стане чесною ринковою, ціна має високий потенціал відновлення. Ви, звісно, маєте пам'ятати старе, але все ще актуальне висловлення, що ринок може бути неадекватним набагато довше, ніж ви залишаєтеся платоспроможним. Тобто, ну, все одно думайте про те, що навіть якщо ваша оцінка стану компаній об'єктивна, ринок може досить довго оцінювати ці компанії гірше, ніж вони е, існують насправді. Але як ідея дуже зрозуміла, дуже проста історія, немає такого бюрократичного оверхеду, як з е, землею. Є дуже класичне розуміння: пішов до брокера, нажав три кнопочки, е, купив собі цінні папери. Якщо хочете е, більше е, інформації отримати про кожну з можливостей, які ми сьогодні розглядаємо, пишіть, будь ласка, в коментарях. По землі, наприклад, у нас вже є чатик, де інвестори спілкуються на цю тематику, дискутують, знаходять там правду е, про цей ринок, де ми додаємо експертні дослідження тощо. Якщо вам такі речі цікаві, ви хочете справді зануритися, то, будь ласка, додавайтеся в такі чатики, ми посиланнячки е, залишимо в описі. Тож, перший варіант був купити землю, консервативний варіант, не дуже висока дохідність, поки ви чекаєте росту активу, але і ризики дуже низькі. З цінними паперами тут ризики трошечки вже побільше, бо все-таки це бізнес. Бізнес може збанкрутувати, бізнес може бути оцінений некоректно, є питання ліквідності, якщо ви його купляєте не за кордоном, а купляєте тут локально, але в цілому це великі, достатньо прозорі компанії, зрозуміла історія. Третій спосіб придбати, ну якось інвестувати, придбати активи в агропромисловому комплексі, це зайти, наприклад, через фонд. В Україні є, наприклад, чудовий перший український аграрний фонд, де ідея схожа на ідею з ем ха пе чи Кернелом, але це набагато менша компанія, набагато менше тут ну, цього, знаєте, такого наносного інформаційного. Все-таки ем ха пе Кернел – це гіганти, там дуже багато емоцій від інвесторів, які продають, купляють. Відкрита публічна торгівля цінними паперами, ви розумієте, вона там має свою специфіку. Маленькі фондики, маленька, е, маленька історія, але велика прозорість. Коли е, всі активи, не тільки там землю, а і обладнання, недозбирану продукцію в полях, вкладені в поля е, добрива там, і так далі, і так далі. Коли це оцінено професійно е, зовнішнім експертом, в даному разі е, оцінщиком виступає Baker Tilly, їх репутація ні в кого не визиває сумнівів. Коли є зовнішній аудитор з великої четвірки, який може константно і з неперевершеною репутацією говорити про те, що компанія не обманює, її бухгалтерська звітність відповідає тим заявам, які вона робить, і розрахунки коректні, інвесторів там не, не обкрадають і так далі. Це також прикольна історія. Також досить е, низький чек е, входу, механізм, який дозволяє інвестувати туди гривню з поточних рахунків, з карткових рахунків, і так далі. Це всі класичні внутрішньоукраїнські механізми, автоматичне е, оподаткування за зниженою ставкою дев'ять відсотків. Ну, багато класних плюсів, простота, невеликий чек, висока прозорість і так само можливість заробляти на саме аграрній діяльності. Тобто компанія не купляє землю, вона бере землю в оренду, як всі агрохолдинги, обробляє цю землю так само класично, як обробляють агрохолдинги. Ну, така досить класична аграрна модель. Головні земельні ділянки – це Львівська область, тобто це досить захищено порівняно там з нашими військовими ризиками і так далі. Зрозуміла така класична патріотична історія. Це ще не гіганти, це ще там маленька, маленька компанія, де можна ще отримати якийсь такий персональний, теплий ламповий контакт. Ідея номер чотири. Як заробити на відновленні аграрного сектору в Україні. Є така чудова класична ідея, що коли починається золота лихоманка, можна, звісно, і золото шукати, але можна і лопати продавати. Обидві бізнес-моделі, вони класні. Якщо ти продаєш лопати, ти заробляєш менше, але стабільно і не несеш ризиків. Якщо ти сам копаєш золото, в тебе є ризик втратити багато часу, не заробити. Ви можете, так би мовити, зробити шпагат між цими двома стільцями. У тому році я багато розказував про аграрні дрони як один із найбільш динамічно розвиваючихся напрямків в аграрній тематиці. І на момент, коли ми там вперше зацікавилися цим бізнесом, окупність дронів була один сезон, тобто там в, для найвдаліших інвестицій окупність могла досягати п'ятдесят-шістдесят днів. Це були фантастичні показники. Зараз таких показників немає, але такий екіпаж дронів все ще може окупитися за один чи півтора роки, що також дуже, дуже класний показник. Я сам е, інвестував в схожі моделі. Е, учасники клубу інвестували в е, Drone ю ей, це е, дистриб'ютори, імпортери аграрних дронів. Тобто ми в цьому напрямку там мали досить досить серйозний досвід. В чому зараз є ринкова можливість, це в тому, що аграрні дрони потрошки захоплюють і віджимають ринок, перш за все ринок внесення хімії в сезон десикації. Ідея там дуже проста. Багатьом фермерам необхідно поприскати свої культури, і класика – це запустити в поле такий класичний, ви, мабуть, бачили, особливо якщо це там з високим кліренсом, оця штука зі стрілами, яка йде і там все прискає, і вона може бути там самохідна, її може там тягнути техніка, але одна проблема є завжди. По-перше, вона трохи витоптує поле, там є технологічна колія, і це призводить до втрати там чотирьох, а іноді навіть шести-семи відсотків врожаю. Плюс оця техніка з високим кліренсом, вона дуже дорога. Ну і це оприскування дуже дороге. А якщо це техніка з низьким кліренсом, то вона ще може, ну, високу кукурудзу, наприклад, просто пошкоджувати. Тобто це непроста історія. Авіація вибула як конкуренція з цього ринку, бо е, вона була заборонена минулого року. А для дронів е, зробили винятки і дронами дозволялося вносити хімію. Там багато, багато причин, чому цей ринок так швидко росте, але це найшвидше ростучий ринок аграрних дронів в Європі. І Україна зараз номер один по е, інтенсивності внесення дронами в Європі, і, і, і цей тренд ще нарощується, і сюди ще можна, можна встигнути, встрибнути. Тобто там є справді круті переваги, чому дронами прискати для фермера вигідніше, ніж ем, альтернативними способами. А є багато сезонних або погодних умов, коли тільки дронами взагалі це і можна зробити, коли техніка в поле просто зайти не може. Наприклад, якщо там пройшли дощі і е, земля дуже волога, е, перетворюється на таке болотце. В чому, е, в чому тут інвестиційна привабливість? Попит шалений, і він е, зростає, і він е, зростає в тому числі через те, що у аграріїв стало менше грошей, а це виглядає найбільш ефективним способом внесення для е, багатьох е, процесів, не для всіх, але для багатьох, плюс дрони економлять на е, дорогій хімії, вносять дуже мало, зовсім трошки, розпиляють мало води, вносять дуже точно, точково. Ну, тут є свої переваги, чому в ринку, де мало грошей, більше фермерів дивляться на внесення дронами.
Математика там процесу така, що собівартість, от якщо я власник дрона, я наймаю е, пілота, водія, там, ну от наймаю команду, е, купив собі дрони і так далі, і так далі, для мене е, собівартість е, внесення десь гривень триста. От ми розраховували з підвищеними вже в цьому році цінами на запчастини, на все, на все, собівартість внесення близько трьохсот гривень. А ринкова вартість цих робіт, скільки фермери готові заплатити за ці внесення, залежить, звісно, від сезону, від що саме вносити, коли вносити, залежить від конкуренції в регіоні і так далі, і так далі. Але грубо можна орієнтуватися там десь на шістсот. Минулого року компанія, в яку я інвестував, виграла великий тендер, то на величезних тендерах там по тридцять тисяч гектарів, там ціна дуже знижувалася, десь в районі чотирьохсот, але з тих пір всі підняли ціни, піднялася вартість усього, і особливо самих дронів і запчастин. Тобто ми розуміємо, цей сезон двадцять третього року буде, скоріш за все, по ціні шістсот двадцять, шістсот тридцять, можливо, навіть більше. Але там шістсот те, що, скоріш за все, ви зможете реалізувати. А вартість, е, вартість там повного комплекту, от у нас, наприклад, є два екіпажі виставлені на продаж, там ми говоримо про там під ключ, повну вартість з допомогою в тендерах, з усім, з усім, з усім, там близько ста тисяч доларів. І математика цього процесу така, що ці там сто тисяч відбиваються в районі одного-півтора року. Тобто такі мікроніші, у вас в аграрній тематиці завжди є великі ніші, де маржинальність зазвичай менша, але дуже стабільний, дуже зрозумілий бізнес, низькоризикований. А є ніші маленькі, де дохідність фантастична, але й ризики вищі. Бо, ну, ми розуміємо, війна, бувають різні випадки, бувають випадки, коли ТРОшники хочуть чи намагаються збивати дрони, буває, що включаються реби, і дрони тоді непланово приземляються, можуть поламати лопасті там, і так далі. Ну, це такий бізнес, який потребує активного управління. Якщо ви підприємець в тематиці аграрній, і ви розумієте в цілому, як аграрка працює, то от, е, організувавши кілька екіпажів, можете добряче заробити. Якщо ви пасивний інвестор, є вже керуючі компанії, які роблять всю роботу за вас, забирають, звісно, весь навар собі, але вам як інвестору там все ще відсотків двадцять річних може перепасти. От як напрямок на подумати. Ідея номер п'ять.
Це похідна від буму відновлення аграрного експорту, і це логістика. І це може бути логістика колісна, це може бути логістика е, укрзалізнична, це може бути е, логістика баржами. Ну, е, будь-яка логістика, яка е, орієнтована на те, щоб експортувати з України аграрні культури, вона зараз може непогано себе почувати. Ми тут не рекомендуємо йти у всі тяжкі і орієнтуватися на щось там дуже суперспецифічне, вузьке аграрне, але універсальні історії, вони начебто на найближчі роки будуть мати високий попит, поки все одно є занепокоєння щодо чорноморських портів, поки все одно лімітовані ем, експортні можливості, як технічні, так і з точки зору перетину кордону є свої обмеження, так і з точки зору навіть внутрі, внутрішньокраїнової логістики, будь-які логістичні проекти зараз мають підвищений попит. Ви могли бачити у нас на каналі е, тематику е, колісної логістики з фурами, з компанією K-Trans. Багато чого у нас ще не публічно, ми тестуємо різні підходи. Ми вже так давно приглядаємося до теми експорту баржами. Зараз наші колеги запустили вже три чи чотири перші баржі. Ми зараз слідкуємо за математикою. Я кілька місяців сам намагався придбати баржу, це виявилося там досить бюрократизованим таким процесом. Але ми туди дивимося, і ви туди так само можете дивитися, вивчати матеріали, більш глибоко занурюватися. Є потенціал, є багато цікавого. От такі от п'ять простих ідей, як зараз можна підвищену дохідність заробити на аграрній тематиці. Якщо щось із цього вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, що, будь ласка, доєднуйтесь до чатиків, де ми спілкуємося на ці тематики, будемо вас знайомити з керуючими компаніями, які в цих напрямках працюють. Я думаю, що буде цікаво. Ну, якщо вам, звісно, взагалі цікава тема інвестицій в Україні, інвестицій, які створюють робочі місця, інвестиції, які допомагають нашим аграріям, а це один із найбільших секторів, який створює там справді потужну кількість робочих місць, і так само важливий для отримання валюти в країну, для укріплення курсу гривні.
Тому, якщо ці речі для вас не байдужі, будь ласка, активізуйтеся, долучайтеся. А якщо це не те, що вас цікавить, напишіть в коментарях, що не так з цими тематиками, які тематики вам були би цікавіші. У будь-якому разі під лежачий камінь вода не тече, тільки вивчаючи, працюючи і не працюючи моделі, ми стаємо більш обізнаними та більш професійними як інвестори. Тому будемо раді будь-якому зворотньому зв'язку. Дуже сильно приємно нам отримувати зворотній зв'язок у вигляді дзвоників, коли ви підписуєтесь на канал і вмикаєте оповіщення, в, у вигляді вподобайочок під відео, у вигляді змістовних коментарів, у вигляді того, що ви повертаєтеся на наш канал знову і знову і вивчаєте нові цікаві речі. Ну а якщо ви хочете інвестувати в якийсь із цих напрямків, так само залишайте заявочки, ми весь час в пошуках цікавих керуючих компаній, їх моніторингу, їх інвестиційних пропозицій. Нам завжди є що запропонувати, з ким познайомити. Тож по аграрці все, і до нових зустрічей з новими секторами економіки. Чао-чао!